Добрий день, мене звуть Катерина Глубоченко, я профорієнтолог, викладач в університеті, кандидат наук, доцент, тому використовую лише наукові методи у своїй практиці. Протягом не менше трьох зустрічей ми будемо шукати рекомендовані професії для вашого підлітка на перетині трьох сфер: хочу, можу і треба. Хочу – це ціннісні орієнтації підлітка, коло його інтересів, бажаний стиль життя, комфортне середовище для самореалізації, його власні цілі. Можу – це здібності і сильні сторони підлітка, їх ми виявляємо за допомогою профорієнтаційного тестування. Я використовую кілька методик для того, щоб ми отримали більш релевантний результат. І треба – це актуальні тенденції ринку праці. Перша освіта в мене економічна, тому я приділяю цьому особливу увагу. Веду реєстр найбільш актуальних вакансій як в Україні, так і за кордоном, для того, щоб ваш підліток не тільки зміг реалізувати себе у житті, а й мав відповідне фінансове забезпечення. Таким чином, протягом нашої сесії ми виходимо на п'ять-сім рекомендованих професій, де ваш підліток зможе з найбільшим успіхом себе реалізувати і почуватися щасливим, адже бути на своєму місці – це бути щасливим. Тож будьте щасливі і до зустрічі на профорієнтаційному тестуванні.